Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід.UA. Сьогодні говоримо за актуальну ситуацію на OKX Alpha. Зокрема, ми отримали анонс нового дропу, плюс очікується ще один дроп в кінці тижня. Відповідно, наше завдання полягає в тому, щоб підготувати акаунти та, власне, на цьому заробити. Сьогодні максимально детально розкажу, яку я стратегію використовую, поділюсь рекомендаціями та лайфхаками і загалом спільними зусиллями будемо шукати істину. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. Вас за традицією попрошу підписатись на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. В рамках невеличкої ремарки згадаємо Binance Alpha, адже було дуже багато скарг від користувачів, що от Альфа вже не та і її вкотре хоронили. Але бачимо, що це робили завчасно. Більшість підписників каналу Дохід.UA досі крутить, і я в тому числі. Як на мене, це дуже хороша можливість для заробітку практично з будь-яким бюджетом. Минулий тиждень був просто космічний. Якщо додати всі дропи, там виходило на хаях більше 1000 доларів. Звичайно, це скоріш за все виключення з правил, ніж якась закономірність, адже кожного тижня так роздавати не будуть. Але тим не менш, новий ми розпочинаємо з хорошого дропу, в середньому який вийшов на 150 доларів. Відповідно, ми маємо розуміння, що це справді прибутковий інструмент і крутити точно треба. Якщо вам цікава така історія, то однозначно підписуйтесь в Telegram, адже постійно потрібно моніторити, на якій монеті найбільш вигідно робити об'єм. І, звісно, ми це робимо, ділимося якимись своїми порадами, адже, знову ж таки, наше спільне завдання – це заробляти, і поки що Binance Alpha дає нам це робити. Що ж, тепер можемо переходити безпосередньо до справи. Взагалі, перша причина, чому ми сьогодні знову говоримо про OKX Boost, це, власне, новий дроп від проекту Lombard. Взагалі, якщо ви вперше чуєте про дану платформу, це свого роду аналог Binance Alpha. Щоб дізнатися усе максимально детально, рекомендую переглянути попередній відеоролик, в якому я, власне, розбирав усі деталі, і ми разом знайомились з чимось новим. Зараз вже є більш-менш розуміння, що і як працює. Вже декілька днів ми активно крутимо і, відповідно, можна підбити якісь проміжні результати, сформувати свою візію та стратегію на майбутнє задля того, щоб заробляти з меншими витратами. Власне, ми бачимо, що анонсована друга дроп-компанія від проекту Lombard.
Цей проект нещодавно виходив в рамках сейлу на BuildPad. Більшість з нас брали в ньому участь, і знову ж таки дана кампанія подвійно приємна новина, адже ми розуміємо, що вже в найближчу середу, 17 вересня, відбудеться лістинг, і ми зможемо продати свої токени сейлу, плюс додатково отримати їх в рамках бусту на OKX. Бачимо, що призовий пул тут складає 2,6 мільйона токенів, що немало, але безумовно менше, ніж це було у випадку з Linea. Що найцікавіше, це власне вимоги, і поки що їх немає. Бачимо, що вони будуть відображатися тут, але, скоріш за все, їх оголосять вже в день лістингу вночі. У нас залишається 2 дні, щоб докрутити, тобто сьогодні 15, завтра 16, і вже вночі відбувається знімок балансів, і відповідно 17-го ми отримаємо умови та можливість заробити. Якщо вам не зрозуміло, як це плюс-мінус виглядатиме, ви можете відкрити кампанію з Linea і побачити, як воно, власне, тут працювало. Мінімальний баланс був $10, мінімальний обсяг 32. Тобто, чим більший був у вас обсяг, тим краще. Чим більше балів, тим більший дроп. Тобто тут немає фіксованої нагороди для усіх, як це є на Binance, тут є певна градація. Однак поки що ми не можемо знати, які будуть мінімальні вимоги безпосередньо на ломбард. Скоріш за все, потрібно орієнтуватися на $100 мінімального балансу і 128 або ж, напевно, 256 все-таки торгового об'єму. Все-таки якогось шаленого хайпу поки немає. І, знову ж таки, не кожен повірив в дану історію. Хоча максимальна нагорода від токену Linea складала $450, як на мене, це дуже жирна історія. Скоріш за все, щоб отримати максималку від ломбарду, потрібно буде дуже сильно попотіти. В мене є один такий аккаунт, прям сподіваюсь, що він буде прибутковим. Але в цілому, я думаю, що варто притримуватись якоїсь середньої стратегії і рухатись в бік, $500 холду, $500 балансу. Знову ж таки, якщо ви будете торгувати в рамках OKX Boost, вам знадобиться OKX Web3 гаманець. Рекомендую встановлювати саме окремий додаток, адже він більш зручний по функціоналу, ніж біржовий. Ну і, звичайно, обов'язково долучайтеся до реферального посилання, адже воно дає 20% знижки. Ну, зокрема, це в випадку посилання нашого каналу. Тут встановив максимальну знижку, яка тільки можлива. І, відповідно, таким чином ви зможете економити п'яту частину від усіх коштів, які потрібно витратити на комісію, а на дистанції це вийде досить кругленька сума, яку ви заощадили і тим самим збільшили свій прибуток від OKX Boost. Що ж, переходимо до об'єму торгів. Ну, думаю, з холдом зрозуміло, просто здійснили депозит, холдите токени, начебто враховує абсолютно усі монети, хоча в мене основа це USDT, якими я, власне, і кручу. Що стосується об'єму торгів, то тут є фактично два варіанти. Можна крутити Лінеу і тим самим боротися за турнірну таблицю відповідно в змаганні і розраховувати, що комісія частково буде перекрита якраз нагородами з даного турніру, або ж вибрати класичний варіант – це Коге. Ми давно знаємо цей токен ще з часів Binance Alpha. Зараз він там не валідний, адже є нові правила. Натомість на OKX він входить до третьої групи і його торгувати найбільш вигідно, адже банально він стабільний і курс не скаче. Натискаємо «Купити». Знову ж таки, рекомендую використовувати лімітні ордери. Вони, в свою чергу, хоч і не невеличку частину, але зменшують наші витрати на комісію. Взагалі, в середньому на $500 об'єму розраховуйте, що має йти $4 на комісію, тобто на 1000 $8. Це немало, але і небагато. Ну, принаймні, я сподіваюся, що всі наші витрати будуть компенсовані вже 17 вересня, а зараз в нас залишається от ці 2 дні, щоб попрацювати. Плюс варто розуміти, що на проєкті Lombard нічого не закінчується. Є інсайти, що в кінці тижня буде анонсована ще одна дроп-кампанія. Взагалі Lombard став певним сюрпризом, усі чекали саме її. Чи буде так, побачимо на ділі, але однозначно, що OKX буде робити дроп-кампанії частіше задля того, щоб підігрівати інтерес трейдерів і, відповідно, заробляти на комісіях, адже для них це по факту безпрограшна ситуація. Проект за промо дає токени на ось цю дроп-кампанію, плюс вони заробляють з комісії, плюс вони ще й рекламують свій OKX Web3 гаманець. Тому мінусів для OKX тут немає. Зараз їм головне знайти золоту середину, оскільки роздавати дропу, щоб люди залишались задоволеними і продовжували крутити. Як на мене, це довгострокова історія. Якщо вони роздадуть мало, то люди просто закинуть, і сенсу запускати даний буст просто не було. Власне, по об'єму торгів. Ну, нічого складного немає. Я зазвичай торгую десь ось так, тобто визначаю суму.
Переходжу в ліміт. Знову ж таки, тут в рамках комп'ютера це робити не надто зручно. В ідеалі встановити OKX Web3 гаманець і там, відповідно, встановлювати вашу ціну. Вона тут не відображається настільки якісно в контексті стакану продажів, але зазвичай це 48.01 або 48.02 ми купуємо, за ту ж саму суму продаємо. Бачимо, що тут пише перейти в розширення OKX гаманця, відповідно через ПК-версію і через ось цю сторінку не дає торгувати, можна робити миттєвий свап, але, повторююсь, через лімітку виходить дешевше. Так, там не суттєва різниця, якщо ви не маєте можливості встановити додаток або ж не хочете заморочуватись, тоді можете торгувати і через ринковий ордер, але банально ви будете витрачати на декілька доларів більше. А на дистанції, знову ж таки, це буде відчутно, тому усім рекомендую додаток OKX Web3 гаманець. Знову ж таки, це вже автономний продукт, окремо від біржі. Для вашої зручності залишу посилання під відео. Додаток доступний як в Google Play, так і в App Store. Зараз, звісно, дуже хвилюючий момент, є вже анонс дропу, є розуміння, що проект топовий і, скоріш за все, вийде на усіх Tier 1 біржах. Ще би, звичайно, розуміти, скільки нам потрібно крутити. Але, знову ж таки, я накручую із запасом і розумію, що навіть якщо якийсь аккаунт не потрапить під ломбард, то він банально буде під наступні сейли. Адже раптом хтось не в курсі і ще не переглянув попереднє відео, то тут в нас враховується середньодобовий баланс за останні 15 днів. Тобто можна зайти сюди, тут пише обсяг boost, ну, бачимо, що ці дні в мене тут було 0, далі тут лежала звичайна сума, і тут ми вже зрозуміли, що є лінеа, і я закидав сюди кошти. І бачимо, якщо додати всі ці цифри і поділити на 15, то виходить відповідно така цифра. Це, щоб ви не лякались, воно відображається не одразу, потрібно зачекати. Тому, знову ж таки, якщо ви накрутите об'єм або здійсните депозит, і у вас в цій вкладці буде 0, просто не переживайте, вночі воно оновиться і вже показуватиме актуальні цифри. Щоб правильно порахувати, якщо ви, звісно, вирішите робити об'єм сьогодні або ж завтра, то просто діліть його на 15 або ж 7,5 днів. Новачків це може, звісно, заплутати, але, як на мене, в ній є свої переваги, адже можна зробити аккаунт навіть в останній день.
Банально закидуєте там 1500 доларів, і на 15 днів воно покаже, що у вас середньодобовий баланс 100 доларів. Таким чином можна нагнати і ще встигнути отримати дроп від ломбарду. Якщо ви подивитесь даний відеоролик вже після того, як біржа OKX здійснить снапшот і відповідно проект Ломбард буде неактуальним, нічого страшного, ви просто працюєте та накручуєте об'єми для наступних дропів. Ми розуміємо, що тут дропи будуть не так часто, як на Binance, але біржа OKX лістить виключно топові проекти і, відповідно, на цьому можна буде заробляти більші суми. Там ми постійно комунікуємо та шукаємо найкращі варіанти для того, щоб зменшувати витрати на комісію і, відповідно, більше заробляти. Буду радий бачити кожного. Що ж, а на сьогодні це все. На OKX Alpha в мене великі очікування. Сподіваюсь, вони усі справдяться і ми отримаємо ще одне джерело для доходу. Дякую кожному, хто додивився даний відеоролик і залишається частинкою ком'юніті Дохід.UA. А я, в свою чергу, прощаюсь лише до наступних зустрічей.